Цифра 7 складається з трьох елементів: хвилястої горизонтальної лінії, довгої прямої похилої лінії та короткої горизонтальної лінії. Починаємо писати хвилясту лінію трохи нижче середини верхньої сторони клітини. Доводимо її до правого кута клітини, звідки, не відриваючи руки, проводимо основну пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Відриваємо руку від паперу і посередині довгої лінії пишемо коротку горизонтальну лінію. Потренуйтеся писати цифру 7 у зошиті. Клітинку відступаємо. Клітинку відступаємо. Пишемо до кінця рядочку. У тебе все вийде.